От з точки зору саме ваших професійних якостей, наскільки вас задовольнила доповідь Ігоря Соркіна?
Я вважаю, що це важко назвати доповіддю взагалі. Тобто це були якісь коротенькі тези, які були не підкріплені абсолютно аргументацією. Ці тези, те, що сказав сьогодні голова Нацбанку, це міг сказати будь-який депутат без фахової підготовки. Розумієте, треба було викласти позицію. Позиції ми не почули.
Чого ви конкретно не почули?
Ми не почули, яким чином взагалі буде здійснюватися хоча б одна річ, про яку він сьогодні говорив. Він говорив про те, що основною задачею Нацбанка буде тримати курс на гривню. Яким чином це буде здійснюватися? Так само будуть продовжуватися падіння золотовалютних запасів 22,8% згідно їхньої офіційної статистики падіння золотовалютних резервів Національного банку України. Чи у них є якісь інші методи, способи, якими вони це будуть досягати? Ми хотіли про нього почути його позицію з приводу цього пропозиції щодо ганебного цього податку 15%, потім 10% на продаж валюти, яким фактично у населення України заберуть 15% їхніх статків. Ми хотіли почути позицію стосовно обов'язкового продажу валюти, який запроваджено для експортерів. Тобто, який перелік дій буде вчинений Національним банком для того, щоб отримати цей результат. Ми цього не почули.